Ласкаво просимо у світ найзахоплюючих відеоігр та епічних пригод. Вітаємо вас на нашому каналі Game Zone. Даний ролик показує маленьку частину того, що ви зможете побачити на каналі. Game Zone – це не просто канал, це ваш компаньйон у світі відеоігр, де кожен коментар важливий, а кожен лайк – це підтримка вашого улюбленого каналу. Підписавшись та нажавши колокольчик, ви забезпечите себе цікавим та різноманітним контентом в сфері геймінгу. А найголовніше те, що ви ніколи не пропустите цікаві відео, а особливо прямі трансляції. Що чекає на вас? Епічні битви, загадкові світи, розкриття секретів, ексклюзивні проходження, неймовірні стріми та безліч вражень. Не забувайте підписатися та натискати дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. Разом з Game Zone кожен ваш геймінговий момент стане неймовірним. Game Zone. Життя надто коротке, щоб грати погано.